Добрий день. Ми раді бачити вас тут знову в нашій студії Християнської футбольної ліги. І з нами і хочемо проаналізувати останній тур першого дивізіону у Християнській футбольній лізі. І з нами експерт Догань Олександр. Ми раді бачити вас тут, в цій студії, в цій нашій студії, на вулиці, як називається? Коротше, коло Люмєру. <laughs> Добре, Олександр, перший матч був між командами Факел і Energy. Тоже, хочу сказати, це був ключовий матч для команди Факел, адже від цього матчу залежало, чи вони будуть на другому чи на третьому місці. По ходу матчу, от, Олександр, ви бачили трохи цей матч?
Ну, так, цей матч залежало від нього багато, так як два, то, що Факел займе або друге, або третє місце, і то, що чи Євчишин Роман стане кращим бомбардиром, чи ні.
Чи ні?
У них було два завдання.
Ну, все-таки він став.
Одне вони виконали, одне ні. То, що їх влаштувала тільки перемога над Energy. А для Energy, ну, було важливо не програти, так зберегти свою безпрограшну серію.
Ні одного матчу. Так, і він таки зберіг ні одного матчу за чемпіонат.
Так.
Ми вітаємо вас, чемпіони команду Energy. Вітаємо вас з ні одною поразкою в чемпіонаті.
Ну, вітаємо Факел, які вже котрий рік займають призові місця.
Призові місця, а?
Це ознака стабільності, напевно.
Молодці, молодця команда. Ну, хоча в цьому сезоні вони зайняли третє місце.
Третє місце.
Третє місце, а минулих перше, так, були чемпіонами.
Так.
Ну, як кажуть, чемпіон повинен змінюватися. Ну, таке. По ходу матчу хочу сказати, що Факел спочатку програвав 1-0, потім 1-1 і вигравав навіть 3-1. Але за останніх пару хвилин Факел пропустив два гола і рахунок 3-3, який не задовольнив, в принципі, цю команду. На третє місце вони лишились на третьому місці. Добре, наступний матч між Фенікс і Юнайтед. Так же само важливий матч цей був.
Так.
Так, для якої команди?
Ну, для двох, тому що Фенікс не програвав в другому колі ні одного матчу. І Юнайтед, знавши, що Факел зіграв нічию, мав тільки перемагати, щоб зайняти друге місце. Тому десь, можливо, теж цей матч був цікавий для вболівальників.
Да.
Ну, Фенікс програв цей матч, десь все стається вперше завжди.
Ну, інтересно, чому? Так.
Того, ну, десь, можливо, розслабились під кінець сезону, адже в них вже турнірних завдань не було, хіба що стояло то, щоб вони не програли просто.
Можливо. Ну, але на початку матчу Фенікс вів рахунку 1-0.
Потім, ну, не знаю, показувала хорошу гру. Я б не сказав, що вони погано грали, там, чи, як кажуть, злили гру, чи як це. Ну, була боротьба, була хороша гра, моменти були.
Ну, і United така команда, що вони завжди дожимають суперників.
Да.
Це і ми переконались, коли ми з ними грали, того десь тут, можливо, все закономірно.
Ну да. Тому вітаємо Юнайтед з другим місцем в турнірній таблиці, з закінченням чемпіонату. Фенікс <clears throat> бажаємо хороших ігор у наступному сезоні. І переходимо до наступного матчу. Пілігрім Енергія. О, інтересний матч. <laughs> Інтересний матч і курйозний, можна сказати. Ну, я як представник команди Пілігрім, цей матч так само для нас дуже багато що значив. Адже якщо ми б виграли, ми б лишились б на шостому місці в турнірній таблиці, а якщо програли, ми опустились на дев'яте місце в чемпіонаті. Так і сталося, ми опустились на дев'яте місце, рахунок 7-8. Енергія все-таки виявилася сильнішою і стала на п'ятому місці. Так само важливий матч для цієї команди.
Ну, тут був відкритий футбол, адже такий рахунок, ну, рідко зустрічається.
Ну да. Да.
Тому цей теж матч був цікавий.
Ну, хочу сказати, що, ну, хотілося виграти і, ну, хотілося перемогти в цієї команди, адже ми нічию зіграли в першому колі.
Ну,
Ну, щось не вистачало нам, як гравцям. Просто деякі непотрібні голи ми пропустили, ну, помилки воротаря, помилки захисників і непотрібні голи. Хоча могли вигравати, як завжди, один м'яч, в принципі, невелика різниця. Да? А Енергію привітаємо з п'ятим місцем. Молодці, команда молодець, зібралась на гру і показала хороший результат. Наступний матч. Торнадо 2, Фурія 2.
Фурія 2.
Торнадо 2 не прийшла на гру. Технічна поразка. <laughs> Наступний матч. Бистриця 2, Придністров'я. Так же само очко зняла і з тої, і з тої команди.
Ну, так, щоб виправдатись для Бистриці 2, скажу, що ця гра для нас просто нічого не вирішила, не мала ніякого турнірного значення. Ну, також було важко зібрати склад на цю, бо було багато різних особистих причин.
Ну да.
Тому ми не з'явилися на цю гру.
Ну, Придністров'я теж вона не збиралась, в принципі, вже йти на цю гру, тому, ну, не було ніякої мотивації на
Також, так. Так.
І Бока Спорт ФМ получає технічну перемогу. Бока Спорт вкотре не з'явилась на гру, а ФМ вітаємо з восьмим місцем. З восьмим місцем.
Ну і це можна похвалити, того, що вони в другому колі здобули кілька важливих перемог. Десь і забивали вже багато. Ну, це, напевно, дало знаки підсилення команди ФМ.
Да, в другому колі, як вона заявила гравців, ну видно зразу.
Так. Тому, можливо, треба зберегти такий склад на наступний сезон і вже боротися за найвищі місця в першій лізі.
Якщо вони будуть, да? Ну, добре, на цьому вам дякую, Олександр, що прийшли. Дякую, що виділили час для нас. І хочу нагадати, що нагородження Християнської футбольної ліги буде 15 грудня, це буде субота в 15:30. 15:30 приходіть, Порадуйтесь, порадійте за чемпіонів, чемпіонів Християнської футбольної ліги. І так само хочу нагадати, що навіть команди, які не зайняли призові місця, так само будуть мати свої подарунки. І зустрічаємося, коли вже? В суботу, да? Зустрічаємося в суботу, 15 грудня, 15:30 на нагородження. І ще раз нагадаю, що нагороджуються всі команди Християнської футбольної ліги. І до наступних зустрічей. Всім пока!
Пока.